Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас на новому тижні з новою загальною енергією. Дуже цікаво, які карти випадуть вже на цей тиждень. Давайте побачимо. Так, перша карта. Місяць на небі ходить. А карта місяць — це старший аркан. Ось він так от виглядає. Це старший аркан, який каже про якусь працю з підсвідомістю, працю з минулим. Це, можливо, підняття якихось старих тем, на які ви закривали очі. Можливо, якісь ситуації, які були в минулому, знову програються. Так як все ж таки це перша карта, <clears throat> це каже нам про те, що цей тиждень буде піднімати все, що стосується нашого місяця. Те, що було приховане, буде підніматись. Або намагатись, тобто ситуація буде складатись так, щоб знову ви щось приховували. Тут треба дивитись, все ж таки, ви приміряєте на себе, на власне життя, тому що дійсно це є загальна енергія. Я не можу тут і зараз на всіх приміряти цю ситуацію. Але енергія старшого аркану місяць — це праця зі своїми страхами, це ваше минуле, це якісь ситуації, які ви хотіли б, волали б забути, вибачте, тут трохи треба розговоритися, як то кажуть, з понеділка. Ви бажали б їх забути, але вони спливають для того, щоб ви, наприклад, програли ситуацію інакше. <clears throat> Зробили інший вибір. Так, тут ще на дні колоди старший аркан, нульовий старший аркан — це коли ви цю ситуацію програєте інакше, ви її потім будете сприймати інакше. Тому впускайте вплив місяця, впускайте, не колапсуйте свій стан. Якщо тут і зараз у вас є якісь страхи, якщо тут і зараз ви відчуваєте якусь невпевненість, ще якісь такі негативні, деструктивні думки, пропрацьовуйте їх. Задавайте собі питання, чому ви в такому стані, що у вас вводить цей стан. Будьте чуттєві до себе. Так, поїхали далі. <clears throat> Я почну з загального розвитку.
Охо-хо-хо. Дивіться, ваші страхи вганяють вас в п'ятірку пентаклів. П'ятірка пентаклів, якщо ми кажемо лінійно, це коли нема грошей. Все. Це відчуття бідності, це відчуття, що ви ледь зводите кінці з кінцями, це відчуття якогось <clears throat> циклічності в цих процесах, ніби закриваю одну дірку, з'являється інша. Так от, п'ятірка пентаклів – це карта придворна, як то кажуть. Її закриває четвертий старший аркан імператор. Тобто, дивіться, яка цікава ситуація складається. У нас є імператор, у нас є місяць, і між ними п'ятірка пентаклів. Саме цікаве, що мені подобається інтерпретація цієї карти, бо тут є ключ, він промальований. Цей ключ промальований. Тобто, ваші страхи є відповідями на ваші запитання. Наприклад, я боюся казати ні. Ви починаєте працювати з цим. Ви починаєте розуміти себе, чому, звідкіля це взялось. Ви починаєте це пропрацьовувати, і це дає змогу вам збільшити кількість своєї енергії, тому що ви починаєте відмовляти тим обставинам, які забрали вашу енергію. І імператор в даному контексті – це відчуття контролю свого життя. Чому я завжди кажу, не корміть свої страхи? Тому що якщо ви починаєте їх кормити, ви не знайдете виходу з ситуації. Нема в цьому сенсу. Повірте мені, я сама працюю з цим механізмом. Коли ти починаєш сам себе накручувати, нема виходу, тут і зараз я не бачу, щоб воно програвало в плюс. Звичайно, це про те, коли ви дієте. Тобто, наприклад, я постійно щось намагаюся змінити на каналі. Тобто, працюю з звуком, прослухала відео, мені не подобається щось, намагаюся змінити це. Я дію. І, звичайно, я дивлюсь, наприклад, я тільки почала робити свій канал, дивлюся, у мене там стільки кількість підписників, хотілося більше. І мої страхи починають мені казати, що це все не має сенсу. Тобто внутрішнє піднімається. А чому воно піднімається? Чому я собі кажу, що це все не має сенсу? Тобто отакого плану буває пропрацьовка саме страхів. І <clears throat> ви їх не живите. Тобто стоп. Я не хочу так думати. В цьому немає сенсу. Від того, що я так думаю, нічого плюс не змінюється.
Такі думки, вони підштовхують лише к радикальним діям, тобто нічого не робити. Так, все, закриваю канал, більше я не буду цим займатися, нікому це не потрібно. <clears throat> З цим ми закінчили. Ох, моє горло сьогодні. Так, поїхали. Почнемо з відносин. Відносини в нас туз пентаклів. Хо-хо-хо. Щось буде проростати. Туз пентаклів, воно дуже таке тут гарне, він як зерно, бачите? Тобто буде щось проростати, шанс на щось нове, на щось те, що подалі, в майбутньому, дасть свої якісь результати. Але, так як у нас тут місяць по небу ходить, люди, матінка Божа, ого-го, ого-го. Цікаво. Зараз я вам ближче покажу, бо мені ж тут все видно, я ж тут в перших рядах сиджу. Дивіться, шанс. Шанс на сонце. Це такі відносини, в яких дуже-дуже комфортно. Це може програтися як відносини для кохання, це може бути відносини, дружні відносини, але такі, які будуть наповнювати вас просто по всім фронтам. Це може бути партнерство, але таке партнерство, яке довготривале, з яким дуже круто працювати. От дивіться. Бачите, у нас тут два королі, дві енергетики, король пентаклів, король жезлів і між ними сонце. Тобто до вас притягнуться от такі відносини. Єдине, для того, щоб вони притягнулися, для того, щоб ви їх помітили, для того, щоб ви їх оцінили, треба працювати зі своїми страхами. Тому що страхи можуть перекривати ці шанси. Тобто ви можете їх не помітити, ви можете їх не розцінити як шанс. Ви можете якось бути сильно зосередженими тут і зараз на своїх проблемах і впустити отакий момент. Будьте дуже уважними і чуттєвими, тому що туз пентаклів, він такий, він цікавий, тому що це шанс матеріальний, тобто ці плоди можуть бути матеріальні. Ну, наприклад, якщо це відносини партнерські, то ви будете разом щось робити, щось своїми руками, наприклад, або відкривати щось. Це стосується матеріального світу. Якщо це стосунки, це те саме.
Просто туз пентаклів, він діє не швидко. Це тільки-тільки починається, але результат ви бачите, тобто сонце. Дуже символічно, що сонце перекриває місяць, тобто після ночі настає день. Так, будьте чуттєві, все ж таки, дослухайтесь до себе, не впадайте в ці стани, пускайте енергію в життя, пускайте, рухайтесь, тому що тут є, що у нас на дні колоди четвірка кубків, от такий стан. А, нічого не відбувається, все в моєму житті погано. Ну, це, знаєте, як якщо бачили мем про котів, які там мяу, мяу, десь отаке от четвірка кубків. У нас є рицарь жезлів, енергетика імпульсу, тому, як порада, для того, щоб не втрачати такі шанси, не кормімо свої страхи, я вже не знаю, скільки разів я повторила цю фразу, не кормімо їх, пропрацьовуємо їх. Страхи – це класний інструмент, серйозно. Він необхідний. Далі бачимо, відчуваємо, розуміємо шанси, які дає нам життя. І рухаємось по імпульсу, тому що рицар жезлів – це імпульс. Тут і зараз в мене з'явилось бажання щось зробити. Робіть. Не відкладайте, не чекайте, коли нарешті там буде 23 число повного місяця. Не знаю, коли сонце буде в зеніті і там хмаринка в вигляді сердечка мені підмигне. Будь ласка, не шукайте таких моментів. Якщо ви з цими інструментами не працюєте, тобто, наприклад, не працюєте зі знаком, я вам рекомендую все ж таки діяти по імпульсу. Відчули імпульс, що зробити? Робіть. Просто робіть, не відкладайте. Так, поїхали. Що у нас там в діяльності? Ох, який цікавий тиждень. Діяльності паж жезлів. Випав. Це сповіщення, це новина, це... Вау! Ну, дивіться. Охо-хо. Слухайте, ну це дуже гарно. На дні колоди ми бачимо, тут у нас королева пентаклів, стан стабільності, стан гармонії, стан збалансованості і маг. Так, ще раз повторюю. Якщо ви будете кормити свого темного вовка, до речі, якщо, так я тут не показувала, бачите, тут темний вовк і світлий вовк. Може, чули цю притчу, правильно? Про те, що людина має два вовка, і вона кормить або темряву, або світло. Якщо ви кормите свої деструктивні емоції, Вони мають бути. Це нормально мати їх, нормально боятися, нормально відчувати там злість. Це нормальні емоції. Але якщо вони превалюють в житті, то вам треба з цим працювати, тому що цей стан може тривати довго. Виключно через те, що ваш місяць закриває вам ваше бачення. В такому стані п'ятірки пентаклів, бачите, тут так дівчина сидить, їй треба підняти голову і побачити, що є ключ, можна вийти з цього стану, можна піти далі, можна бачити можливості, але вона сидить. Вона вся в цьому стані, вона не може підняти голови. Тоді ви не зможете бачити <clears throat> і такі шанси, і такі ситуації. Так, діяльність. Паж жезлів – це сповіщення, це коли вам дають новину. Тобто вам подзвонили, щось запропонували, вам подзвонили, щось нагадали. Саме цікаве тут комбінація двох карт. Помірність і Ієрофанта. Дивіться, шістка жезлів – це перша перемога. Це коли ви чогось вже досягаєте. Це якісь результати. Це не те, що ви тут і зараз прямо закриваєте всі свої проблеми. Ні, це не про це. Це коли ви от один з якихось моментів закриваєте, і це вам дає дуже багато енергії. Дуже багато. А тут у нас ще два старших аркани – це помірність і Ієрофант. Ці два старші аркани нам кажуть про те, що цей момент програється вчасно і за рахунок ваших послідовних дій, тому що Ієрофант, він любить послідовність, він любить структурованість. І в даному ще контексті це момент прояснення вашого розуму, коли ви розумієте, що дійсно так, це воно, це тому, що я обирала там себе. Ну, якісь такі більш духовні моменти можуть програтися. Ви можете це розцінити як знак. Тобто оцей момент, тобто вам, наприклад, щось кажуть, якусь приємну новину. Або дзвонять, кажуть, все, ми вирішили ваше питання, ви можете приїхати і забрати там документи. От якісь такі ситуації, вони вам програються в плюс, тобто у вас буде якесь усвідомлення себе. Ух-ух-ух, люди, це просто шикарно. Тепер я розумію, чому ця енергія трансформується. Тобто цей тиждень дає нам змогу трансформувати наші Страхи. Місяць – це безконтрольний стан. Це коли страхи настільки сковують, що ви не можете нічого робити. В імператора. Імператор – це енергія контролю. Я знаю, чого я хочу, я знаю, як я це буду отримувати, і я рухаюсь в цьому напрямку. Я контролюю своє життя. Я є імператором свого життя. Тому я вам даю імпульс, надію, робіть, не відкладайте. І не забувайте, що тут у нас ще такий прекрасний стан. Якщо ви будете дослухатись до цих порад, якщо ви будете з цим працювати, ви побачите, як життя змінюється. Повірте мені, я сама з цим працюю, я з людьми так працюю, і я бачу, як це все змінюється. Так, на цьому все. Бажаю вам всім успіху. До нових зустрічей. Завтра буду записувати знаки зодіаку. Побачимо конкретно вже по якимось гілкам, що буде відбуватися. Пока-пока!